Всім привіт! З вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Сьогодні, друзі, поговоримо і про Вовину тисячу, і взагалі про той треш, який, на жаль, відбувається в Україні замість державного управління. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте про те, що у нас тепер прийнята Вовіна тисяча, тобто у нас залишалося тридцять мільярдів типа не до кінця використаних гривень в бюджеті, і не знаю, чи сам Володимир Олександрович, чи там якісь його геніальні ефективні менеджери вирішили, що класна ідея, а давайте ми всім на карточку кинемо денежку. Ну, не всім, звичайно, а ті, хто собі в Дії поставив оцю лажу під назвою «Програма «Національний кешбек». Мовляв, ти йдеш в магазин, купуєш що-то українське, і за це тобі там якась копієчка падає у відповідь. До речі, от як пише народний депутат Ярослав Железняк, уже от за результатом дії цієї програми, яка з самого початку була просто ідіотизмом, популізмом в ситуації, коли ми живемо за рахунок західних, по суті, платників податків, витрачати свої гроші на це. Просто, щоб ви розуміли масштаби цифр, в принципі, цією програмою скористалося тільки там шістсот з гаком тисяч людей, і вони отримали кешбек в розмірі тридцять сім і два мільйона гривень. Як підрахував Ярослав, це виходить десь по п'ятдесят п'ять гривень на людину. А, тобто, я думаю, що, звичайно, на тупе адміністрування всіх цих перерахунків між там банками і між всім пішло явно більше грошей, ніж на оцей от ідіотичний популізм в стилі Володимира Олександровича, в стилі мільйона дерев'їв і всього того, що ми так любимо. Тобто, як ми бачимо, ефективність дорівнює до нулю. Це замість нормальних рішень, це замість переведення країн на військові рейки і так далі. Це ми намагаємося так сподобатися, не ми, точніше, Зеленський, виборцям. Ну, а далі було найцікавіше, друзі. Як ви знаєте, оце ж нещодавно кілька місяців тривала історія з протягуванням підвищення податків, яке, до речі, Зеленський так тягнув, так тягнув, а зараз не підписує, тому що розуміє, що дуже воно якось це не, не ок вийшло. А не ок чому? А тому що, по великому рахунку, це підняття податків для тих, хто їх і так платить, для тих, хто працює в білу. При цьому повна відмова від боротьби з тіньовими схемами. Казалось би, <laughs> що могло пойти не так? І що може тобі ще більше уронити рейтинг, Вова? Ну, якщо у тебе працює Гетманцев на зборі коштів, то ти отримаєш те, що ти отримаєш, бо це реально головний ворог, по суті, будь-якої нормальної економіки. Але ми ж сьогодні про Вовіну тисячу, друзі. Ем, чому це величезна проблема? Я виділяю тут два аспекти. Давайте розпочнемо, напевно, одразу з найгіршого для мене. Навіть не про економіку. Про економіку ми зараз пройдемося окремо. Якщо ви помітили, паралельно з тим моментом, як абсолютно очевидним стає катастрофа, яка спіткала всю політику Зеленського і на фронті, і на зовнішньому треку, як люблять говорити в Офісі президента, останнім часом Володимира Олександровича почали пробиватися якісь іноді навіть здорові нотки.
Було кілька зустрічей офрек з різними нормальними експертами, потім достатньо серйозно прогриміла зустріч вперше за три роки з громадськими нормальними організаціями. Мало того, Зеленський навіть особисто вперше після двадцять четвертого лютого зустрівся з опозицією, тобто з Порошенком. Я так розумію, скоріше все, в парламенті, не те, щоб там це була якась суперокрема, але все-таки сам факт. Дивлячись на все це, почала з'являтися така дуже робка-робка маленька надія, що ну може нарешті до чувака стало доходити, що країна стрімко несеться в прірву, і що всі абсолютно речі, які робили ефективні менеджери і всередині країни, і назовні, коли ми замість того, щоб е, укріплювати свої союзи з Заходом, рік витратили на всю цю срань і танці з бубнами навколо глобального півдня, який дуже добре показав, е, що вони думають про нас і про нас, і наскільки їм насрать на всі наші смерті разом узяті. От. Оказалось, що все заходить в тупік, що на фронті жопа, що нормально використати навіть той медійний ефект, який мала Курська операція, ми не змогли, що на Донбасі фронт, ну, якщо не рушиться, то в усякому разі дуже сильно рухається. І, на жаль, не в тому напрямку, куди б нам того хотілося. Що буквально там двадцять кілометрів залишилось знову до кордонів Дніпропетровської області. В общем, ситуація кепська, м'яко кажучи. Зовсім скоро вибори в Америці, буде хаос, і Росія цим обов'язково скористається. Будуть ще більше ударів по нашій енергосистемі, вони явно готують великий енергоудар. По, по нам, ви ж розумієте, да, зараз вони просто вибивають нам обленерго в прикордонних областях, там Сумській, Харківській. Ну, а далі вони нанесуть удар нам по атомкам, по великих підстанціях, щоб просто розрізати нашу частину на кілька енергоостровів, і все. А, <clears throat> тобто ситуація, сказати, що кепська, це навіть не сказати нічого. І подумалось, ну може нарешті до Володимира Олександровича дійшло, що зараз такий момент, коли варто було би, напевно, якось все-таки зібрати всі здорові сили. Окей, якщо ти так уже дико боїшся, що хтось там піде в політику, візьми, візьми там з людей, яких ти візьмеш у владу, підписку, що вони не будуть там балотуватися на наступних виборах, ну, якщо ти так цього боїшся. Я думаю, більшість би здала без проблем, ті, хто хочуть реально рятувати країну і щось робити. І от в зустрічі здавалося, що Володимир Олександрович на правильному шляху. Але буквально через день чи два, я от точно вже не пам'ятаю, ну буквально, да, після зустрічі з ГОшками, коли всі так воспряли духом і подумали, ну нарешті Володимир Олександрович в адекваті, Володимир Олександрович випускає срань під назвою «Вовіна тисяча». Тобто, коли всім, ну хто там зареєструвався в цьому кешбеку, просто кинуть по тисячі гривень. Давайте ми розберемося, що це за лайно і чому це настільки хріново. Ну, давайте розпочнемо з найголовнішого. От кілька міфів, не те, що міфів, а от тез, які зараз е, всякі гнилороті паскуди, які працюють на офіс президента, намагаються відмазувати це лайно. Ми навіть не будемо брати, е, як би сказати, За увагу те, що, ну, знаєте, яку ми, знаєте, зробили подарунок російській пропаганді, що, мовляв, та подивіться, він же такий самий, як ми. Ну, це ж так само Іванішвілі робить там в Грузії і так далі. Нате вам денежку, да? Ну, це менше з тим. Ладно, давайте чисто про економічні історії пройдемося. Бо перше і найголовніше. От теза, яку постійно озвучують зараз офісно-президентські щури, що, мовляв, от у нас лишалось тридцять мільярдів гривень в ініціативі західній, да? І, значить, якщо ми їх не використаємо до кінця року, то, значить, типу, все, гроші згорять. Це <laughs> настільки нахабна, настільки же і огидна брехня. А, тому що, дивіться, друзі, дуже важливо розуміти, що е, це не кошти держбюджетні, да? Тобто, які дійсно, якщо вони там, ти там державна установа, вони тобі надійшли, ти їх до тридцять першого грудня не використав, то вони автоматом повертаються в, держ, в держказначейство. Ні. Це гроші, які нікуди би вже від України не ділися, тому що це гроші, які вже виділені Україні і на українських рахунках, і ніхто, звичайно, їх забирати назад не буде. Це треба дуже чітко розуміти. Інша справа, що ці уроди просто хочуть ці гроші освоїти, ще й освоїти з прицілом на рейтинги і на вибори. І це дуже важливо, друзі. Далі. Дуже важливий момент, коли вони кричать, ну це ж гроші, які нам виділяли західні інвестори там на, е, тільки на соцеконом, на, значить, армію їх витратити неможливо. Це ще одна огидна брехня. По-перше, як їх можна було би витратити на армію? Дуже легко. Просто не чіпайте їх оці два місяці, які лишилися. Окей, предположимо, не чіпайте. І з першого січня наступного року ви будете мати право вже по умовах наступної цієї ініціативи долучити їх до цих коштів і там витратити на це. Зараз укладіть на ці гроші контракти з виробниками нашої же зброї під гарантії державні, що ці гроші будуть їм виплачені. Багато хто зробить в борг, правда. І так роблять уже. Хто це заважав зробити? Це така велика проблема? Ні, але також ці гроші ти не продаси якимось долбодятлам в вигляді великого мудрого Володимира Олександровича, який зі свого плеча допомагає плебсу, правда ж? <laughs> Далі, друзі, з приводу того, що, мовляв, все це дуже важливо з точки зору споживання, що, значить, люди будуть більше витрачати, і тому гроші, мовляв, значить, будуть краще крутитися, і економіка буде краще працювати. Ну, для цих долбодятлів я рекомендую сходити на закупи в будь-який магазин. Навіть не там найдорожчі, в які ви ходите, куди вони там ходять, в якийсь там, як у них там називається, Накловський цей магазин, вибачте, забув. Не суть. А звичайне там форочку, АТБшечку, там, куди люди ходять, Сільпо, Новус даже і так далі. Сходіть і подивіться на ціни. Що таке тисяча гривень? Ну, а, це, так скажемо, далеко не найкращі закупи на тиждень, я би так сказав. Те ще, якщо враховувати, що люди це витратять на це. От. А треба враховувати, що, наприклад, я впевнений, Якщо ми говоримо про пенсіонерів, то більшість з них їх просто витратять на комуналку і все. Яким чином, вибачте, виплата комуналки покращує рух коштів і так далі. Та навіть не будемо залазити в ці дебрі, це просто треба зрозуміти, що це повний бред. У нас і так, по великому рахунку, держава постійно вливає набагато більше грошей в економіку, ніж платиться податків. І от таким чином ти ніяким, нічого, окрім ще додаткового розкручування інфляції, ти це не зробиш. Це сто відсотків. Тому це абсолютний бред. І витратять, повторюсь, ті гроші на ті е, речі, які взагалі ніяк не будуть рухати економіку. На їжу, там у когось на алкоголь витрачить, на комуналку, хтось програє в онлайн-казіно. <laughs> Ну, таке, е, які, до речі, досі не заборонені. Тепер найголовніше, на що би варто було б, по ідеї, би, окей, от дивіться, зрозуміло, що, м'яко кажучи, ситуація економічна дуже складна, що дуже багато людей дійсно ледь зводять кінці з кінцями, що дуже багато людей витрачає вже переважну частину своїх коштів на їжу. Окей, давайте подумаємо, ну давайте, от у нас є тридцять мільярдів, окей, навіть вирішили ви на соціалку витратити, то варто їх розподіляти згідно оцієї от системи своєї, в яку, як ми бачимо, абсолютна більшість населення України так і не зайшла і не зайде. А може, варто все-таки ці гроші було б виплатити дійсно тим, хто в них дійсно більш за все має потребу? Ну от, наприклад, у нас є кілька мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Може їм? Ви ж і так їм уже нічого не платите, більшість з них. А ще у нас є, наприклад, родини військовослужбовців, наприклад, тих, хто пропав безвісти чи загибли. Зробіть виплати їм, невже їм ці гроші не потрібні? Окей, у нас є просто родини військовослужбовців, виплатіть їм ці гроші. У нас є пенсіонери, зрештою, ну дайте, якщо вже ви хочете подачку вашу блядську зробити, ну їм дайте ці гроші. Але ж ні, ми ці тридцять мільярдів просто розкидуємо на карточки серед і так своєї лояльної аудиторії. Скажіть мені, будь ласка, що це, як не підкуп виборців? Причому своїх, які згодні брати участь в усіх аферах, які <laughs> допомагає робити Зеленському вся ця цифровізація і вся ця дія. Скажіть мені, будь ласка, а? Ну, але... Е- це от, на що б можна було витратити ці насправді гроші, і це було б навіть ок. Але ж ні. Але тепер давайте ми повернемося до історії з податками, друзі. Тут я нагадаю, да, що по великому рахунку а, ви ж кричите, що вам не вистачає грошей в бюджеті, що у нас там дірка п'ятсот мільярдів, що нам нема що платити військовим. І в цей момент ви ці гроші військовим не даєте. Окей, я повторюю ще раз, є дуже простий спосіб, як можна підтримати тих же військових прямо зараз, якщо ви навіть не можете перенести ці гроші на наступний рік. Заплатіть їх їх родинам. Умовно кажучи, якщо родина отримає там свої там, скільки там тисяч гривень, це ті тисяч кілька гривень, які вона не буде просити у свого воїна з його зарплати в бюджет. Складно? Ну, типу, на рівні, по-моєму, першого курсу економічного факультету. Ніт? Ніт, друзі, тому що так воно не робить, так воно не цікаво, правда? А найгірше, друзі, що оця лажа, яку зробив Зеленський, це Найкраще, в, в, знаєте, в лапках продовження найгірших популістичних лаж, які робила та ж Юлія Тимошенко і так далі. А головне, от зацініть, як це буде сприйнято всіми тими людьми, які, ну, все одно ж Зеленський підпише це підняття податків, я в цьому сумнівів немає. Так от, маючи незведений і абсолютно не гарантований бюджет двадцять п'ятого року, маючи, ну, близьку до катастрофічної ситуації на фронті, коли абсолютно не зрозуміло, що буде завтра і які ще території захоплює ворог, ви берете і просто зливаєте тридцять мільярдів гривень не просто в трубу, ні. Ви зливаєте його підкреслено лояльну, лояльній людині, яка вже зареєструвалася в тій програмі, яку ви спеціально, я так розумію, уж вибачте на мій хлопський розум, вони в перспективі можуть спробувати використати. Знаєте для чого, друзі? Для формування таких собі прекрасних ланцюжків для підкупу на виборах. Так само, як це грузинська мрія, до речі, в Грузії робить. До речі, схожі дуже методи. Тобто, умовно кажучи, у вас є лояльні там сотні тисяч, може мільйон там людей, які готові брати участь в вашій лажі, які готові е, брати ці типу легкі гроші і так далі. Так чому ж ми не скористатися? А от на цій тисячки і на якому-то там кешбекі ми це все відпрацюємо. Тим більше гроші все одно не наші, правильно, це ж гроші з держбюджету. Хороша схема, правда? Да навіть якщо вони ще не думають про це, хоча впевнений, що думають, це все одно є способом тупо підкупу виборців. Причому найгірше те, що якраз пасіонарна частина суспільства, та, на яких е, їде ця війна і в плані роботи, і в плані війни, і в плані всього, вона то прекрасно розуміє, що відбулося. Вона бачить, що знову ці тварі беруть, забирають у тих, хто працює, тих, хто хоче працювати, тих, хто не хоче лякатися людини в формі, я про там митника і так далі, чи там прикордонника, чи ще когось, яка чесно платить податки, яка забирає у тебе, не пояснюючи нікуди. Це як з тим військовим збором, який йде, повторюся, не на армію, а в загальний бюджет. Чому, до речі, от здавалось би, чому військовий збір, на який ви піднімаєте, не віддати прямо в фонд Міноборони спеціальний, на закупівлю зброї і прописати, що ці гроші йдуть виключно на потреби армії. Но ні, у нас військовий збір йде просто в загальний бюджет. А на що він буде витрачений? А от на це, наприклад, друзі. От на таку хрень. І потім навіть у мене, якому як ФОПу, теж будуть, і людини, яка як зарплату, буде підніматися зарплата, цей податок. У мене виникає питання, а не пішли би ви нахер? А чому це я маю оплачувати ваші грьобані хотілки? Тобто ви забираєте у тих, хто працює, і віддаєте тим, непонятно кому і за що. Просто так? Тому що Вовочка сьогодні встав з тої ноги, йому показали херові рейтинги, і він вирішив штучку кожному кинуть, хто такий лох, щоб уже і підписався на його програму. Я правильно розумію? Чи може я в чомусь помиляюсь, друзі? Ну, а давайте я вам ще більше вас доб'ю, щоб ви просто розуміли, який треш коїть Володимир Зеленський, які бездарні тварі складають його так звану команду.
Це знову ж таки повідомлення від народного депутата Ярослава Железняка. Отже, як ви знаєте, зараз іде, як я вже сказав, наш бюджет двадцять п'ять не прийнятий. І зараз іде якраз активна а, процедура його підготовки. Комітети а, проголосовують там свої всі а, сфери, там є правки до певних моментів. І от, друзі, дуже цікавий момент. Як пише депутат Железняк, а, в бюдж-, проєкті бюджету, який був поданий Кабінету міністрів, як ви пам'ятаєте, абсолютно скандальна норма, прописано підняття зарплати прокурорам всім майже на сорок відсотків, там, на тридцять сім з гаком. А, до речі, зверну вашу увагу, що цей проєкт з'явився ще до того, як виник оцей величезний скандал з МСЕКами, з прокурорами-інвалідами <clears throat> і за цією цією історією, за яку, до речі, тут Костіна, генпрокурора, звільняють. Тим не менше, друзі, буквально сьогодні на засіданні відповідного профільного комітету Верховної Ради комітет, де більшість, як і всюди, складають слуги, бере і голосує проти тієї правки, яка була нібито пропрацьована, щоб зняти це підняття. Тобто виходить, що профільний комітет голосами, майже повними голосами слуг народу, голосує за те, щоб тим самим прокурорам-інвалідам збільшити зарплату майже в половину. Ні, я розумію, звичайно, що реальні зарплати дуже часто у наших всіх там держслужбовців не такі великі, і тому чимало з цих людей постійно знаходиться в пошуку коштів, і тому вони там крадуть. Але, слухайте, ребятки, вам не здається, що ви вже вкрай охерели? Тобто вся країна гудить через цей безпреділ з МСЕКом і прокурорами, і в цей момент ви роздаєте тисячу не своїх гривень своїм лояльним, по суті, виборцям, і ще й собака берете і залишаєте прокурорам підняття зарплати. Ну окей, це ще треба провести через Верховну Раду. Я сподіваюся, що при обговоренні в залі це лайно буде знесено. Але ви просто зацініть сам факт і нахабства, а головне, ну це не знаю, як, як назвати, злочинна недбалість. Я ще раз підкреслюю, вся внутрішня і зовнішня політика Володимира Зеленського, я вже не кажу навіть довоєнна, велике зараз військового цього часу вторгнення, призвела до тієї ситуації, яка зараз є. І економічної, і зовнішньополітичної, і суто військової. І ми бачимо, що ці, ну, в кращому випадку неадеквати, а в гіршому випадку тупо зрадники продовжують просто перетворювати нашу, залишки нашої державної системи в якийсь хаос і бедлам. І це реально просто не вкладається в голову. Е, я розумію, друзі, що ну, нічого ми не можемо зробити. От, розумієте, от це все втикається в те, що Володимир Зеленський президент військового часу, і ми його не можемо ніяк чіпна, чіпнути по, по великому рахунку. Хоча, кстати, був би я е, реально лідером нації, яка воююча, то я б в травні цього року на ім'я, від імені Зеленського сказав, що я прийшов тільки на один строк. Но ми від нього почули тільки те, що, мовляв, вибори будуть тільки після війни, де він, звісно ж, сподівається виграти, в тому числі голосами тих, хто отримає цю Вовіну тисячу, або хто захоче її отримати трошки згодом. Тому, друзі, який висновок ми робимо? Ще раз підкреслю, дії Володимира Зеленського і його ефективних менеджерів – це просто, ну, це, це злочинна недбалість, це просто халатність, я не знаю, це саботаж, я не знаю, як назвати те, про що ми зараз з вами говоримо. Це просто от реально з усіх рішень, які тільки можуть бути, обирається найгірше. Я не сумніваюся, що знайдеться купа ідіотів, які скажуть, ви що, це ж така допомога, вона потрібна. Я вам пояснив, як можна було б, з моєї точки зору, дійсно цю, ці гроші, дійсно вже навіть якщо ви хочете на соціалку пустити, як це варто було б зробити, і як це дійсно виглядало би як соціальна допомога. А на жаль, так як виглядає і воно є по факту, це є просто прихований підкуп виборців. І найгірше, оцей підкуп дає дуже чітко нам зрозуміти одну просту думку. Володимир Зеленський продовжує думати не перемогою у війні, не збереженнями країни, а тупо своєю перемогою на якихось майбутніх гіпотетичних виборах. На жаль, для цієї людини збереження влади є набагато більш важливим, ніж збереження країни. Я вже не знаю, якими словами достукатись до тих людей, які подивляться відео. Я знаю, що більшість людей, які люблять Зеленського, відео дивитись не будуть, бо вони побачать моє хлібало і скажуть, а, опять ці там порохоботи. Ну, що, що ті кончені можуть ще сказати. Але якщо хтось з вас дивом додивиться до кінця цього відео, то я б просто рекомендував взяти калькулятор в руки, чи чим ви там рахуєте, і порахувати все те, що я сказав. І ви побачите, що кожне моє слово підтверджується фактами. Ну, якщо вам подобається завжди стояти в колінно-локтєвій позі, щоб какая-то тварь вас за ваші же гроші, так сказать, і поимела, і при цьому ще й втратила половину країни, ну тоді, напевно, ви заслуговуєте на все, що з вами відбувається, тому що це вже просто якийсь найвищий рівень терпільства, вищого якого я просто вже не знаю, де шукати, хіба що в рашці. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ, поставте лайк цьому відео. Закликаю вас підписатися на канал Шоу-Біз, який ставати донаторами нашого і спонсорами нашого маленького журналістського колективу незалежного. І нагадую, що триває наш великий збір на автобус для частин спеціального призначення, які виконують зараз завдання прям таки в Курській Народній Республіці, поки ми її контролюємо, <laughs> то давайте допоможемо хлопцям, бо цей е, спринтер їм прям край потрібен. Тому всі дані є під відео, будь ласка, донатьте. Бо, ще раз підкреслю, інших сил оборони у нас нема. І єдине, чому ми досі живі, це не Зеленський, не Єрмак, навпаки, всупереч їх діям. Це тому, що є люди, які на передовій прямо зараз зупиняють ворожу орду. Давайте їм допомагати всім, чим зможемо. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.